Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі.
Вітаю, це рубрика «Мистецтво таланту» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні ми завітали у мальовниче село Ясенів, аби познайомитися з творчим колективом «Співуча доля». Як створився колектив?
Він створився в нас у 2019 році, коли я прийшла сюди на роботу працювати художнім керівником. І так помаленьку ми і створили колектив наш. До цього часу був інакший, але трошки помінялися люди, і ми зробили другу назву, так якби, нашого колективу.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, ша до Бога рано вранці, ненька Україна, вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, вставай, Господа питає, за що така кара? Вставай, Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили як рани, знову хотять мої волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, мов вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала.
Мені дуже подобається ваша композиція «Йшла до Бога Україна». Не знаю, чомусь у вашому виконанні, скільки я разів слухала, мені подобається. Тому <laughs> ну, вам підходить така тематика.
Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем злито в полі жито Кому жати, скільки ще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна встане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки тату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки тату не пробачать ні Бог, ані люди.
У нас нічого не помінялося. Ми, як почалась війна, ми всі згуртувалися і займалися волонтерством. Ми під час своєї праці співали, як могли, які пісні українські, ліпили вареники, пельмені, все, що могли.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
З керівником поспілкувалися, ходімо познайомимося з колективом. Для початку давайте з вами познайомимося. Як вас звати?
Доброго дня, мене звати Олеся.
Соломія.
Марія.
Наталія.
Мар'яна.
Андріана.
Дуже приємно. Давайте почнемо з того, як ви потрапили в колектив.
Десь орієнтовно у 2019 році, це було кінець літа, початок осені, мені зателефонувала Соломія, запитала, чи я не хотіла би прийняти участь в ансамблі.
До того я співала в школі, в шкільному хорі, в коледжі, коли навчалася, також співала. І перший наш виступ був в Гермайлівці, це був фестиваль патріотичної пісні. І з того часу, власне, почалися мої виступи в колективі.
Тобто ви з 2019 року вже у колективі.
Так, так.
Соломія Орестівна.
Ну так, співаю я вже давно в цьому колективі, в попередніх колективах, які були, відколи я прийшла на роботу в Народний дім. Ну і до того співала, коли я ще навчалася. Тут був директором Павло Войцеховський і Валентина Миколаївна Цап була художнім керівником, я була учасником ансамблю «Берегиня». Ну, то почалося десь з 2011 року.
Ваша діяльність тут.
Так. Ну і поступово в 2015 році я прийшла в Народний дім працювати директором і так до сих пір.
І ви з Оленою Олександрівною так собі.
Олена Олександрівна прийшла в 2019 році до нас працювати, і ми створили ось такий колектив «Співуча доля».
Добре. Марія Михайлівна.
Я працюю бібліотекарем в сільській бібліотеці вже дуже багато років. І скільки, от з самого початку, які колективи були, то я постійно співаю. Співала в хорі Валентини Миколаївни і зараз співаю в «Співучій долі».
Тобто також спочатку, як створився колектив, ви вже співаєте.
Так.
Наталія.
Мене в 2021 році запросила Соломія співати. До того я також в Берегині співала, співаю з раннього дитинства, люблю дуже співати.
Ну і так тому долучилася через те, що полюбляєте співати.
Так. Так.
Мар'яно.
Моя така музична стежинка, будемо казати, почалася також у 2011 році від ансамблю «Берегині». Ну, вже коли була заснована «Співуча доля», то сюди так потрапила.
Приєдналися сюди в колектив.
Так. Угу.
І мене запросила Мар'яна, спиталася, ну, чи я не хочу з ними їздити там на всякі, ну, концерти і бути разом з ними. І якось <laughs> так.
Як широка сокорина, вітри розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти, а на віта Гойдаються нехрещені діти.
Нам всім сподобався тур по Заболотцівській громаді з Днями села. Це були емоції.
2021 рік.
Емоції в нас всіх зашкалювали. Кожне село по-своєму цікаве. Глядачі унікальні. Репертуар ми підготовляли, старалися щось різне і навчалися від інших учасників, інших народних домів, брали собі щось цікавинку. Була така ситуація, коли ми готувалися до Дня села нашого в Ясинові, і в нас такий активний учасник була Мирося. Вона нікому нічого не казала і так тихенько познімала різні кадри наших підготовок. Коли ми змучені були, втомлені до вечора, співали, прибирали, малювали, вирізали, шили, що ми тільки не робили. І от ті хвилинка запису, 30 секунд, то було щось цікаве, вона потім взяла і зліпила відеоролик, змонтувала відеоролик, і було нам всім згадати дуже цікаво, як ми то пережили той місяць часу до підготовки до Дня села.
Змонтувала.
То мені запам'яталося саме більше.
Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу, тоді спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш, а я знаю і розкажу, тоді спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш, а ти завтра тихесенько Богові
Хочемо залучити нових співаків, так можна сказати, нових дівчат до нашого колективу.
Аби він тільки збільшувався.
Аби тільки збільшувався, так.
Добре, дуже дякую. Ми познайомилися ще з одним колективом "Співуча доля". Отож, сподіваємось, наш випуск вам дуже сподобався. До нових зустрічей!